Всім привіт! 24 листопада. Сьогодні буде таке незвичайне відео. О, значить, вчора я отримав композитну арматуру. Зараз я покажу вам, що воно таке. От, і для чого воно, де я його використовував. Я думаю, просто покажу, щоб і вам воно пригодилося. Може, і ви піддивитесь, що зараз я вам буду показувати, і собі будете використовувати також. Значить, композитна арматура, значить, виглядає вона так ось. Ось, оце композитна, я її навіть тут не розкривав. Це у даному випадку це 6 мм, оця композитна арматура. Оце ось композитна арматура. Ось, це 8 мм. Ось. Вона використовується в будівництві замість всім нам знайомої металевої арматури. От. Де я її приміняю? Я її вже приміняю років 4. Перше я за рубежем побачив її. О, ну, зараз у нас на Україні теж випускають її, завод у Чернівцях є. От, я оттуда і брав іменно з заводу оцю композитну арматуру. Значить, зараз я вам швидко покажу, де я її використовую. Використовував я у стовпчиках, коли лив на винограднику, ви бачили мої бетонні стовпчики. Я у стовпчик ложив таку арматуру, але я ложив туди шестерку дві штуки і дві штуки четверки. Тобто там чотири штучки лежить по всій длині, трьохметрові, бо стовпчики в мене трьохметрові. Я по 3 метри нарізав оцю арматуру. От, і ложив її туди. І у нас є вібратор, там спеціально ми робили. І тобто ложили, лили ті стовпчики з арматури. Де я ще використовую? Я вам ось вже зробив тут, щоб не затягувати відео, нитки, ось я натягнув, це для того, щоб ви понімали, бачили, що я зараз буду робити. Бо якщо просто на траві, то ви нічого не зрозумієте. Значить, ось у мене тут ще є. Бачите, як вона у мене храниться? Ось. Тобто це не металева. Її поставив де угодно, ось, хоч так, хоч як, де там. Воно, бачите, скільки міста займає. Це ось 1,5 метрові нарізані вони. Арматура. Це я весною, навесні дуже рано вкривав свою клубніку от заморозків, от весняних, щоб не побило квітки. Дивіться, як можна зробити парничок. До речі, метр арматури, отої шестерки, у даному випадку в мене оце, це четверка, що я держу. Ось, оце четверка. Шестерка стоїть 6 гривнів 40 копійок за погонний метр. Тобто 100 метрів буде стоїть вам там 640 гривень. Це 100 метрів. Ось от дивіться. Як можна, це нитки я натягнув, щоб було вам понятно, щоб ну не так от, не сяк. Ось о, по нитках, допустим. У вас, приміром, тут ось клубніка росте, у вас ідуть заморозки. Неважно, чи тут чи клубніка, чи ви чубуки посадили свої тут, воно чи там ось. О. І для раннього старту, значить, дивіться, що робите. Ось, о, раз. У корінь попав. Ось, о, дивіться, скільки воно время займає. Гляньте. Це арматура вічна. Її ні мороз, ні сонце, вона не ржавіє, вона не горить, вона нічого ви їй не зробите абсолютно. Ось, о, дивіться. Це просто нитки, щоб однаково було. Ну, щоб, бо можна його так ось втикнути, понімаєте, буде та вища, та нижча. А так ви ось о, ниточки собі, тут ось я одміряв 50 сантиметрів ось. Ось о, між нитками, ось о, дивіться, 50 сантиметрів. І я собі, вони всі в мене тоді будуть однакові. Вот. Ось о, я раз, дивіться, поставив. Ось о. Все. Дивіться, скільки тут время зайняло. Крайні дуги. Ось о, крайня дуга, бачите, я вже зарані її прив'язав. Бачите, ось о, вона прив'язана. Тобто, ось, ось о, дивіться, дійшли до кінця дугу. Ось о, відткнули любу палицю, що-либо, прив'язали дугу. Ось о. Все. У вас теплиця готова. Дивіться. Потім берете ось о. О. Взяли. І скільки тут вложень то. І накриваєте. Просто зараз вітер, я не буду, ну, всім зрозуміло, да? Ось все. І накрили. Землею прикидали края. І отак вона стоїть. Може вона стоять у вас і місяць, і два, хоч усе літо. У мене <clears throat> на городі стояло, я клубніку вкривав, то стояло воно там, мабуть, Ось, о, допустим. І ви ж можете любу висоту зробити, яку ви хочете. Ви можете, це я так поставив, ви можете нижче. Дивіться, і ось, о, яку завгодно. Ви бачите, хоч малесеньку, дивіться. Можете взяти таке саме, там метр 60, ви вдвоє його берете вдвоє. І так ось, дивіться, хватає вдвоє. Ось. О. І землею прикидаєте ось з боків. І все, і воно стоїть ось у вас отаку тепличка таку на городі. У мене було 6 штук по 25 метрів на городі це стояло, я клубніку так укривав. А зараз я буду, для чого я її оце виписав, я вам покажу. Значить, це якщо там клубніку треба, або саджанці ваші, ну, дорогі, треба захистити від заморозків, щоб раніше стартануло. Я хочу використати оце, що я вже якби теплички ці, тільки вже на винограді. Ось я зарані, дивіться, поставив, бачите, це трьохметрова. Тут ви бачите, я вам казав, що ми ряд вже прибрали, бо будемо стовбиці, вже бачите, рядів немає. Тут ми вже зрізали, нема нічого. Що я буду робити на цьому винограднику? Бачите, тут якби стовби стоять і проволоки натягнуті. Ось дивіться, я зарані положив, ось, допустим, весною це буде ось лежать на плодоношення лоза. Ось я її положив, щоб вам було видно. Значить, вона мені пускає 4 стрілки, тобто 4 пагона починають рости. Я це за четвертим пагоном отут откусю. Тобто я лишаю на оцій стрілки плодові, лишаю 4 усього пагони. І оці 4 пагона я буду прививати. Ну це я буду лишати і начну я, мабуть, я поставлю оці ось дуги, мабуть, в началі квітня. От. Або може навіть і у березні поставлю. Це трьохметрова дуга. Ось. Дивіться, що вона робить. Ось у мене на цій проволоці лежить. І ще в мене є, дивіться, пішов пагін рости. Тут я ось їх обрізав, привив. Дивіться, що в мене ще є. Ось одна проволока і слідуюча проволока, бачите? От. Тобто ще дві проволоки ось у мене є. А ця дуга, вона навіть вища ще оцієї проволоки. Ось. Тобто дивіться, скільки, це наскільки можна. Можна на 3 неділі раніше стартонути з прививками. І тоді у вас і визріє все, і лози буде вдосталь, і навіть і вам ніякі не морози, нічого не страшне. Даже ось оця маленьку, яку я ось вам знімав, допустимо, ви можете сказати, от, а якщо там ще там більше мороз, чи що, ось я оті саджанці, що я посадив, ото що ви бачили, там титан, солодкий світ, оце воно буде весною під оцим стоять. А потім ще й отак ось, дивіться сюди.
Для чого я взяв і восьмерку? Оце восьмерка вже в мене. Дивіться, ось що вткнув у землю. Ну, це я наискосок відткнув. Отак ось ми її вткнемо. О, щоб рівніше було. Дивіться, може бути теплиця в теплиці. І так же само цим натягнув і буде двойна. Тобто, ну ніякі навіть не то, що приморозки, морози ніякі не страшні. І його ніякий не вітер, нічого. Зломить її ви ніколи в житті. І отак от зломить ви її не зломите. Ніколи. Тільки пилять. І працювати з ним треба тільки в рукавицях, бо це стекловолокно тут армоване. Тобто тут може в ручки трошки наганятися. Ну, воно наскільки крепке, наскільки воно мощне, ви бачите, я його витягнули з землі. Хоп, дивіться, і вона рівна, бачите? Ось. І все, хранить, ну поставили, хоч трьохметрові, хоч які. Ось я їх храню. Отак ось. Це в мене там 1,5-метрові. Я ж кажу, це ось я четвірочку повтикав. А оце ось шістерка стоїть ось. Тобто, а це взагалі ось восьмерка. Ну, восьмерку це вже занадто, не треба таке. Шестерки хватає. Ну, це я вам оце хотів показати, як раніше стартувати, зробити тепличку, те, що я і буду робити. Тобто, беріть на собі на вооруження, <laughs> чи як то. Робіть так само, тобто використайте так, буду. Це тільки добре буде і для вас, і для мене, що хтось хоч скористався цікавим моїм совітом. Ну, на все добре, до наступних зустрічей.